Всім вітання! Як ви бачите, на столі появилася нова така агрегата, як не називай, але це був колись двигун. Із двигуна я взяв ротор, на ротор наклеїв шість магнітиків. От вони в мене тут понумеровані. І зараз сама найкраща катушечка, яка в мене була, стоїть знизу там. Подивимося інтенсивність заряду акумулятора. Так, дивимося, напруга. Так, дванадцять вольт привод, не двадцять чотири, а дванадцять. Так, шістдесят п'ять вольт. Так, тепер переходимо на замір частоти. Так, частота, як бачимо, вісімдесят вісім герц, майже вісімдесят дев'ять. От. Обертається так, якби непогано. Так, на дванадцяти вольтах заміри зробили. Зараз я попробую на двадцяти чотирьох вольтах живлення. Так, перший замір буде частота. Дивимося, яка у нас частота. сто дев'яносто шість. сто дев'яносто шість, там була в два рази менше. Так. І тепер переходимо в режим заміру напруги. Так, переставили на напругу. Напруга зміна у нас. Так, показало, що більше шістдесяти вольт зміною напруги. Це вже досить таки непогано. сто вольт. Ну, якщо вертаємося до попереднього, у нас був на цій катушці тільки двадцять один вольт, а тут в п'ять разів виросла напруга. Так що вірною дорогою йдете, товариші. Колись ми, коли ходили в школу, такий був <laughs> вислів. Вірним шляхом рухаємось. Перекладемо на рідну мову. Демонструю. Знову ж таки, що напруга у нас тут змінна досить таки непогана. сто один вольт.
Це може тільки потішити. Так, тепер попробую поставити на заряд конденсатора. Так, як ви бачите, розряджається було більше ста вольт. І тепер подивимося, до якої напруги зарядиться конденсатор. сто тридцять шість вольт. сто тридцять шість вольт. З такої от маленької катушечки. От такий у нас сьогодні цікавий експеримент. Це одна катушечка. Тепер тут можна поставити ще зверху дві катушечки. Залишилося їх знайти, подивитись, які працюють хоча б щось подібне до те, що знизу, і правильно їх скомутувати, скомутувати, тому що напруга тут висока, але струму одна катушка не дасть. Даний варіант ми мінімізували механічні втрати, тому що у нас тут йде зачеп. Ну, це таке пробне випробування сьогодні. Так, зробив і зразу знімаю, випробовую. Такі досить таки обнадійливі результати. Всім успіху і до нових зустрічей!